восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Цей день засновано законом України у дві тисячі двадцять третьому році на знак солідарності з Європою, пам'ятання про ту страшну трагедію в історії людства. Ми знаємо, що війна – це катастрофа, трагедія, мільйони загиблих і скалічених тіл і душ.
І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки, надії, перемог сподівання, і серце сльозою нараз обпече. Хвилина мовчання, хвилина мовчання.
Схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за врятування батьківщини, увійшовши в безсмертя.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Понад десять років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом в європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Саме так у суспільстві усталилося сприйняття восьмого травня та Другої світової війни.
Травень – це місяць буяння садів, місяць по-літньому теплих ночей і нескінченних солов'їних пісень. А ще це місяць, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша, і прийшов довгожданий, вистражданий, оплачений дорогою ціною мир. Увага!
Увага! Звучить державний гімн України.
Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
восьмого травня – День пам'яті і дев'ятого травня – День перемоги включає в себе переосмислення подій Другої світової війни, руйнування радянських історичних міфів, рівне вшанування пам'яті кожного, хто боровся з нацизмом. Символом відзначення Дня пам'яті і Дня перемоги є червоний мак, а гасло цих визначних дат – «Пам'ятаємо, перемагаємо».
Дорогою ціною заплатив український народ у найстрашнішій за всю історію Другій світовій війні. Це не згасне в пам'яті людській, не відійде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашизмом.
Ти думаєш, я стала на коліна? А я тільки перев'язати берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани. А я схилилась перев'язати рани. Стою над прірвою й молюся, і ум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки перев'язати берці.
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації.
Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонимось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
Пам'ятаємо, перемагаємо!